Вітаю, командире! Якраз після того, як ми захистили одну з найцінніших корних систем Шенрарту, з'явилась інформація щодо нового корабля. Людство пройшло досить складні випробування, але зараз, схоже, здатне давати гідну відсіч і у той ж самий час розвивати технології навіть здебільшого для цивільного застосування. В даному випадку дослідження і Мандалей. Почнемо з загальної інформації. Так, це тепер підтверджено. Мандалей, максимізований на стрибок, перевершить стареньку Джампаконду. І у той ж самий час, маючи на увазі його середній розмір, заявлено, що він буде таким ж самим рухливим, як DBX, якщо не кращим, що відразу робить його такою досить домінантою в дослідженні. Багатьох пілотів цікавили деталі щодо розміру корабля і його крил, типу, як це можливо помістити його на середню платформу? Але відповідно до розробників, крила знаходяться досить близько до країв платформи, але все ж влазять. Більш ніж впевнений, вони все-таки робили якісь тести, як ти можеш бачити на відосі. Маленька приємна фіча для дослідників: ти знайдеш невеличке вікно під панеллю приборів для виду горизонту чи посадки. Наступна особливість корабля – покращена СЦО оптимізація стрибкового двигуна. Відповідно інформації, що я маю, перевантаження стрибкового двигуна буде найповільнішим, але у той ж самий час найекономічнішим з усіх кораблів нового покоління. Також перевантаження буде найплавнішим при переміщенні в круїзі, що дозволить дістатися віддалених, але бажаних космічних об'єктів з комфортом. Заявлено, що корабель досить юркий, і це являється основою його захисних спроможностей, але він також може нести озброєння. Наявні слоти – 4 середніх, 2 малих. І як на мене, це досить моцний вогневий потенціал. Розташування: 2 на кормовій частині по центру, 2 під крилами ближче до центра тіла і 2 по боках від кабіни. Опціональні – це певно найсмачніше. 1 клас 6 для паливозабірника, 1 клас 5, 2 класу 4, 2 класу 3, 1 клас 2 і 3 клас 1. Попередньо я можу втулити все, що мені треба для дослідження, і навіть залишити місце для плиток корпусу. Всі основні компоненти 5 класу, окрім системи життєзабезпечення. З додаткових деталей немає місця для SLF винищувача і тільки одно сидіння для твого друга.
Що ж, цей корабель, схоже, являється обов'язковим навіть для посередкового дослідника типу мене. Найкращий стрибок, оптимізований SCO FSD, файні слоти під компоненти і зручний розмір. Сподіваюсь, було корисним. Побачимось в пустотах космосів, командире.